Всім привіт! Вітаю на нашому каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Покажу трошечки замовлень. Зараз знову погнали замовлення іменно то, знаєте, так буває сезон капіталки коробок, зараз сезон капіталки моторів. Тут у нас все по D65, от покажу, хто що окремо замовляє. Ось, наприклад, замовлення до нього у нас тут колінвал Балу. Бачите, що на ньому пишеться? N1 хороший. <laughs> Це все по-простому написано. Що це означає? Це означає, що ми їх веземо на перевірку, хоч із завода, ну, він по-любому повинен бути в допуску, але ось ми веземо на перевірку. Це значить, що колінвал іменно переміряний по всім шийкам і він відповідає розміром. Якщо комусь треба, є в мене така окрема табличка Рибінського моторного заводу, і там є іменно діаметр під D65, РМ80 та відхилення по шийкам. Прокладка у нас під головку це лозова. Ось тут ось логотип, каталожний номер. Вона йде без герметика. Ось поряд у замовленні лежить вже сучасне з герметиком. Кому що подобається, але ну, перевага так, 50 на 50. Вкладиші по кругу до цього замовлення N1. Вкладиші на п'ятий корінний алюмінієві – це новий зразок, коли йдуть ось ці ущільнення, і сюди у нас вкладається набивка 8 мм. Ось у мене ще в замовленні є окремо. От бачите, тут, наприклад, замовляють набивку, вкладиші не замовляють. Тут навпаки. Ось сюди у нас йде набивочка 8 мм. По заводу йде 8, оцей квадрат повинен бути. Є ще десятка. Кому, як, в принципі, подобається, але повинно бути, іменно куди вкладається набивка, місце під тепловий зазор. Тобто вона сюди не забивається, а просто вільно вкладається. У кого є інші думки, будь ласка, поділіться, будемо раді почути. Диски щеплення, це ще заводські, тобто не сучасне виробництво. Тут такі дебелі ступиці. Тут у нас на жорсткому на основне щеплення і ВОМ на шариках. Наступне замовлення — це у нас поршнева група на 5 поршневих кілець. Вже неодноразово ми її рекламували. Думаю, це все вже перевірено часом. Всі знають по якості, і прокладка до замовлення. Тут у нас вкладиші, так, другий ремонт на D65.
Ущільнювальні кільця під гільзу. Знову ж таки, я пропонувала силіконові, але людина каже, ні, я ще, скажімо так, старої закалки, я в це все не вірю, мені тільки гуму. Знову ж таки, будь ласка, поділіться своїми коментарями, що краще, тому що єдиної думки все одно не існує. Манжетка. Це іменно синій колір, ось, зараз я покажу, тут написано ось NBR Blue. Це нітрильний каучук. NBR, якщо можете, ну, подивитися, що це означає. Це означає нітрильний каучук, який, ну, цей матеріал розрахований іменно на температурний режим, який відповідає, ну, тому що ми ж це ставимо у мотор. 2,2 це у нас значить, що двобортна манжеточка з пильничком. Ну, чому я так детально це пояснюю? Були такі моменти, нюанси. Ну, може, хтось чогось не знає або не впевнений, ось я пояснюю. Можна ще гумову, можна червоного кольору, тобто оце все на вибір. Але це самий такий топ замовлень 65 на 90. Набивка у нас тут ще фторопластові кільця. От, знову ж таки, наскільки я знаю, на D65, це там 80 якихось років виробництва, фторопластових кілець не було по заводу. От. Тобто ось клієнт не хоче замовляти силіконові кільця, але фторопластові кільця вже ось ставить. Тобто десь прогрес, десь ні. Кільця поршневі окремо, ось цього, JFD, тобто, нагадую ще раз, JFD ми можемо продавати все окремо. Гільзу, поршень, кільця, палець, в общем, люба комплектація і кількість. Тільки, ну, замовляєте і все. І це напускач, стартерна шестерня. Це, ну, скажімо так, доволі таки дефіцитна позиція, але в нас ще є. Дякую всім за увагу. У кого будуть якісь додаткові питання, набирайте.